Чому їде?
Ми ззаді їхали, він не їхав на забороняючий. Навіщо брешете?
Жест регулювальника.
Який жезл регулювальника? Ми ззаді їхали. От, помічник.
Добрий день, народний депутат України.
Здравствуйте.
А що порушував цей громадянин?
На забороняючий жест регулювальника проїхав.
Що?
А ми і ззаді нього їхали, нічого він не проїжджав.
Ну то як забороняючий лівий поворот показує інспектор?
А він що у нас? Він не було нічого.
Ви по телефону говорите під час руху.
А, вже по телефону говорите?
Понятно.
Ну ви говорили по телефону?
Я в голову руку тримав.
Можливо, та немає.
Ну, не так, ну, нашого громадянина.
Дозвольте, будь ласка.
Посвідчення ваше.
Нема?
Посвідчення. Ні, не ваше, а інспектора ДАІ.
Дороги.
Посвідчення ваше службове.
На якій підставі?
Я де ваш жезл?
На якій підставі?
Де ваш жезл? Як ви зупинили?
Жезл.
Да.
Мигалками зупинили.
Мигалками?
Да.
Жетон де ваш?
Зайдіть, будь ласка.
Дивіться, сядьте в машину. Сядьте в машину.
Придивіть, будь ласка, документи.
Пред'явіть, сядьте в машину.
Не доводьте, будь ласка, до конфліктної ситуації, пред'явіть просто документи.
Сядьте. Де ваш жетон? Жетон де?
Хто ви такий? Да.
Я громадянин України.
Я вас вітаю. Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Представтесь, будь ласка. Ну, представте, будь ласка.
Чому я вам должен представити? На якій підставі?
Тому що я народний депутат України і згідно закону про статус народного депутата ви вчиняєте зараз правопорушення.
На якій підставі? Я до вас не звертаю.
Згідно закону про статус народного...
Будь ласка, зайдіть з проїжджої частини. Я зараз до вас підійду, ми поспілкуємося.
Це не працівник міліції, поки він не представиться, це клоун.
Ні, ну, на підставі чого ви громадянин?
Він порушив правила дорожнього руху.
Де?
На перехресті.
Де у вас є докази?
Це до того дойде. До доказової бази дойде.
Навіщо ви брешете? Ми ззаді їхали.
Будь ласка, пред'явіть документ.
Навіщо ви зараз? Навіщо?
Водій, сядьте в автомобіль.
Що ви надаєте водієві вимогу?
Ви хто?
Я вже представився водієві.
Ви не представились. Де ваш жетон?
Я вам представляв?
Ви сховали жетон. Водій, сядьте в автомобіль.
Хорошо.
Я вам представляв?
Сядьте в автомобіль.
Я зараз сяду в автомобіль. Я з рук покажу своє посвідчення. Дивіться, будь ласка.
Ну слухайте, не будьте
Ось.
Я не заберу, не переживайте.
овочем.
Я не заберу, не переживайте.
Дивіться з моїх рук.
Заберіть, не давайте руки.
Я дам вам.
Не давайте руки, заберіть.
Хто ви такий взагалі? Хто ви такий взагалі?
Руки заберіть. Поверніть документи, не давайте в руки.
Шановний, будь ласка, з руками.
А хто ти такий? Поки ти не представився, ти клоун в формі.
Не тикайте до мене. Я представлявся водієві.
З формою гри, порваною.
Чого вона в мене порвана?
Ну я відки я знаю, чому вона порвана? От порвана.
Да, я подивлюсь, не переживайте.
Не давайте в руки.
Я не забув.
От овоч.
Будь ласка, просто. Все добре. Будь ласка,
<laughs> Забув.
І мені скажіть, як мені заїхати на вулицю Шаховича?
ви, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, який жест регулювальника був на перехресті? Ви проїжджали через перехрестя, який
Слухайте, ми свідки.
Він стояв боком до мене.
жест? Да, і жезл отак тримав, правильно?
Ні.
Ні?
Ну, ми їхали ззаді, ну ми ззаді їхали.
Ну навіщо ви брешете? Ми ззаді їхали.
У вас відеодокази є?
Ми свідки.
А у вас є докази?
У мене
Ні, ні, ні.
Ну.
є на камеру і на камеру знімав.
Будь ласка, покажіть.
А чому я вам маю показувати? Кому?
Ні, ви просто докажіть, покажіть.
Ви не представились мені, спочатку представтесь.
Та я вам представлятися не збираюся.
Тоді до побачення.
До побачення, клоун.
То правильно, до побачення йдіть.
До побачення, все.
Що ви пристали до громадянина?
То чого я пристав до громадян? Дайте я пройду. Що я?
Жетон який?
Та не лізьте, будь ласка, до мене, шановний.
Я хоч...
З руками попроще.
Руки приберіть. 2 нуля, я жетон хочу побачити.
Я говорю, нормальний жетон.
23.
Да, 23.
Каїн.
2 0, 23, да.
А чо ти не показуєш жетон?
Та не тикайте до мене, нормально спілкуйтесь.
Та я тебе послати можу, не тільки тикати.
Ну посилайте, давайте. Все, щасливої дороги.
Ублюдка.
І, будь ласка, будьте більш уважні, шановні. Наліво повертайте вулицю Шовковича. Куди туди?
Ти чого один патрулюєш? Ти повинен в парі бути. Взагалі анархія у вас.
Що ви кажете? Яка анархія?
А така анархія, що хочете, то й робите.
А я не патрулюю, шановний.
Де інший? То чого ти тоді робиш тут?
Що значить, що я роблю?
Йди додому.
На своїй ділянці несення служби знаходжу.
Шапку поправ, дивись, як опудало стоїш.
У мене шапка нормальна. Куди вам треба заїхати? Вона там перекрита? З Грушевського заїжджаєте, пояснюєте, куди вам треба заїхати, що у вас там за доставка, заїжджаєте. Все щасливо. Розвертаєтесь на слідчому перехресті, тут заборонено.
Він побачив, справа в тому, що він побачив ведра і тому і зупинив.
Кого?
Ну, от якісь речі перевозить.
Та нащо мені ці речі?
А чого ти зупинив його?
Людина поїхала на забороняюче, шановний.
Що ти розказуєш? Та ми ззаді їхали, ми свідки, от нардеп свідок.
Ну покажіть, ви кажете, у вас є відео, покажіть відео, що я його просто так зупинив.
А хто ти такий? Ти не представляєшся навіть.
Та не тикайте до мене, я вам не
Да я ти.